Оціните пісню від одного до десяти.
Давайте.
О, супер.
Бо я просто, просто людина. Бо я не залізна.
Як вам?
Ой, ну добре, добре.
Добре,
Дівчинка дуже гарно співає.
Дякую.
Так, добре.
Наскільки від одного до десяти оцінили б?
Ну, на дев'яту.
На дев'яточку.
Так.
Добре, дуже дякую вам. Гарного вечора.
Дякуємо вам.
Слухайте на всіх майданчиках, не залізна. Добрий вечір.
Добре.
Оцініть, будь ласка, пісню від одного до десяти. Жіночко, не крутіться, будь ласка. Оцініть, будь ласка, пісню.
Давайте послухати, я не чую нічого.
Ходи! Сюди!
Це що, хардкіс? Так?
Ні.
Ні? А, це.
Це щось ульотне, братан. Отвічаю.
Ну, походу, якась не та, не залізна.
Я не залізна?
Пісня якраз для розчарувавшихся собі.
О, я не залізна.